Шановні пане і панове, дорогі односельчани, шановного Данила, дорогі гості, родина. Сьогодні у нас знаменний день. Оцей поважний сивий чоловік при краватці заслужив у Бога велику ласку. Ви так робіть, щоб не було чути, а його видно.
Добре, добре.
Народився в такий день святий. Народився в такий день не кожному в житті даровано Богом. При народженні йому Бог дарував зразу і талант. Знаменно, що сьогодні тут за тим столом є серед нас поважних людей, я вас всіх маю за поважних, і ті, хто через якісь роки буде вивчати прекрасну прозу повістяра і новеліста Данила Сивицького і буде гордитися тим, що він живе в цім селі, яке дало цю талановиту людину. Данило закотив рукава і взявся до роботи, такої вдячної, що потомки йому ще будуть вдячні. Бо не кожне сьогодні село може погордитися тим, що є люди, які залишають на землі слід. І тому сьогодні ми сидимо за цим, в цій гостинній оселі, за цим щедрим столом. І я думаю, що ми можемо сказати сьогодні своє велике спасибі цій людині, яка так працювала тяжко на цій ниві, бо не кожному вдається обробити таку тяжку ниву, не чекаючи на визнання, не чекаючи на подяку, бо яка може подяка бути за ці, за те, що хто пише. Ще Єсенін колись писав, що скільки ти не брав, ти не пришлешь их в дом, и от того так горько речи льются, что знаю я на опыте твоем, поэтам деньги не даются, а письменникам тим більше. Але дякувати Богу, сьогодні ми є не тільки свідком того свята, його дня народження, сьогодні ми є свідком народження його третьої щасливої дитини. І дай їй Боже щедру долю, ще вернеться літо. Вернулась до нас воля, і я думаю, що вернеться до нас і це літо. І колись ваші діти, внуки, правнуки, нас вже не буде, але залишаться три його дитяті, написані його серцем, його розумом, його невтомною рукою. Усього Микола Добровольський, автор рецензії, про його книжку пише: «Цими днями добродію Данилові шістдесят літ, з роси і води тобі, друже. Хай лиш пишеться на радість рідному селу Мшанцю, всій Тернопільщині, широкому читацькому загалу України. Як добре, що в нас непростий час є письменники, котрі девізом своєї творчості взяли «Хай святиться ім'я Твоє, любов». Шановному Данилу Йосифовичу, сьогодні рівно шістдесят.
У вашому житті минає, а скільки їх ще на шляху, про це ніхто не знає. Хай буде їх не менше ста, хай шлях цей буде світлим, а все життя, мов той кришталь, прекрасне, ніжне, чисте. Хай доля дарує много літ, і радістю буде наповнений світ. Хай щастя, здоров'я квітує у долі, а горе і слабість пройдуть стороною. Від усієї душі бажаємо світла ранкового, радості в хату, друзів хороших не тільки на свято, плоду врожайного, вічного квіту, щастя, здоров'я на многії літа. З повагою, сім'я Гуран. Місто Тернопіль. Із Дніпропетровська прийшло привітання від Зінаїди Розумної, шановному подружжю Данилові Ользі Сивицьким. Сотвори, Господи, много літа. Пошли їм щастя, здоров'я, любов і достатку.
Я просто хочу сказати, що над тим шанцем шістдесят літ назад пролітала муза і кинула в колиску тому чоловікові перо. І не годен був від того ніде дітися, та й мусив щось писати. Понаписував вже три книжки. І одна з них називається ще
Це літо.
«Вернеться літо». Ще прийде не одне літо, та й обтяжить гілля плодами, голову задумками, а серце любов'ю до того розмаїтого світу, що виплекав душу такою, як є, що обдарував долею такою, як є. Хай благословенним буде той світ з роси його пір'я. І прислала Данилу Сивицькому свій маленький привіт в далекий мшанець. І маленький той привіт звучав отак. Ще іноді кортить іти супроти вітру, вбирати всім єством пронизливу блакить, ще іноді кортить балансувати на вістрі гордині й помилом мести золу століть, ще іноді кортить вхопить бика за роги, а в жменю журавля, а поміж брів звізду, втішати ненасить в незвіданих дорогах, чекать когось здаля на щастя чи біду, ще іноді кортить. Шістдесят вже не полудень віку, але ще міць і слава в зеніті. Ще зозулі похрипнуть од ліку ваших весен на цьому світі. Шістдесят золота серцевина, вік, як яблуко стигле, дзвоном, хоч змережена сріблом чуприна, піст пропроще, невдачі з коном, ще не вечір, ще клопоти буднів, із піску сонцесяйні крупини. Стрінем в дружнім багатолюдді соті з хвостиком іменини. Дякую всім і вам, Данило Йосиповичу, також.
Дякую, Ірина.
Я дуже дякую за слово. Я з Мшанцем знайомий трохи давніше, бо я є зять сусіднього села, села Великий Говилів. І так що я навіть така історична подія, як ми таємно з жінкою брали шлюб, бо в той час, в вісімдесят сьомому році, не дуже то можна було робити. Я ще тоді був аспірантом, вчився в Київському, в аспірантурі Київського інституту народного господарства. І так ми таємно зранку брали, значить, шлюб, ще був священник у вас такий старенький, вічна йому пам'ять, але був дуже, як згадує дружини мама, що був дуже мудрий, дуже такий гарний священник, і от він якраз давав шлюб, так що в мене чимось є пов'язана і моя доля. А про вашого земляка Данила я хотів сказати, що справді це письменник від Бога обдарований, це людина, яка пише про найсвятіше, про кохання. Я хотів сказати, що дійсно в нього є ще великий запас такої надійності, і він ще, ще, я надіюся, напише не одну книжку, і оповідання, і новелу, і, напевно, той роман колись переробить про своїх земляків, галичан. І дозвольте мені прочитати такий, я б сказав навіть, це не вірш, це якийсь такий е, об'єднання. Я взяв е, назви оповідань, які пан Данило написав у цих перших двох книжках, і спробував, використовуючи ті слова з тих оповідань, написати е, таку, такий вірш. Е, от. Є, різні є в селі контрасти за назвами оповідань Данила Сивицького. Ох, якісь, ох, які ж колись бували парубки, переважно хлопці, як дубки, над ставами розлягався сміх, аж сміхався віковий горіх, а русалки виходили із води і ховались десь за городи. Так ставалось мало не щовесни, написав Данило чесно. А вже потім з білих яблунь дим, як же добре влітку молодим. Різні є в селі контрасти, та коханню не дамо пропасти. Хоч розбите інколи горнятко, та щасливі в парі молодятка. Їх чарує запахом бузок, до весілля залишився крок. Але раптом зустріч з Нефертіті. В голові перевернулось все на світі. І прощання, може й не прощання. Хай читач мудрує про палке кохання. Запізніли в парубка прозріння. Зупинись і наберись терпіння. Тимчасовий ще минеться біль, як туман розвіє свіжий хміль. По селу цигани жебраки просять нині цукру і муки.
А один зловмисник тих циган захотів найняти на свій лан. Ох, тікали із подвір'я жебраки, що без праці прожили віки, бо для цигана найкращий стан – дорога, карти і обман. Диваки ж ви, хлопці, диваки, он ростуть в начальства чвураки, а в дружин коханок на роки золоті на шиях ланцюжки. Та дрібниці все це дрібнота, буде піст і в жирного кота. Не судіть, нащадки, нас суворо, бо на серці карб, як лютий ворог. Дякую.
Заглядаючи вперед, хочу сказати, що я вірю в той час, коли тут на воротях, а ще будуть битися за право в тернопільських виробничих майстернях відлити таблицю таку. І, і я прошу Данило, що тут жив, живе і працює український письменник Данило Сивицький, ходити тихо, псам не гавкати. Я прошу Данило, повішай на воротах і підведи двісті двадцять вольт, щоб не вкрали. Білобуряки вкрадуть. Дай Боже дожити тої пори. Здоров'я, здоров'я і натхнення, пане Даниле. Дякую вам.
Ті гості найкраще. А вона йому відповідає, ті, що довго не сидять.
То добре, гості.
Ну, до таких, може, і належимо ми. Так ще раз побажаємо Данилові Йосиповичу на ювіляру довго-довголіття і ще, щоб він нас ще раз запросив на друге шістдесятиріччя.
Дай Боже.
Заслуговує на много літа гайдамацьке. Многая літа, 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 многая літа,